Ви представляєте найактивніший український фонд. Ну, тобто більше інвестицій немає. Можете в двох словах для тих, хто не знає чи не слідкував, про фонд розказати, наскільки він великий і як багато зараз інвестуєте?
Такий швидкий pitch. Значить, у нас на сьогодні 241 інвестиція. Ми зараз знаходимося в третьому фонді TA Ventures, який ми закінчимо піднімати всередині наступного року. А починали ми з Venture Builder, ну, тобто саме я з моїм партнером ми починали Venture Builder у 2009 році, який плавно переріс в такий Family Bootstrapped VC. З 2010 року перша інвестиція була, 148 інвестицій я зробила як ангел-інвестор за свої гроші. Починала з майже 14 мільйонів доларів, і потім, допустим, реінвестувала їх впродовж 11-21 року майже 50. При цьому, допустим, викешували, ну, то есть 5 іксів там впродовж перших 5 років. І сьогодні оцінка компанії, які сьогодні в портфелі по last round valuation, тобто по останній оцінці, це більше 200 мільйонів. Тобто це 11 разів, ну, тобто мінімум.